Готові? Старт! Бігаємо в ігри на роликах. Не втомлюсь нагадувати, що це одна з найкорисніших речей, яку ви <laughs> засталкерів, яку ви можете робити на роликах для прогресу. Зверніть увагу, воно мій малий на жовтих роликах біжить. Туди-сюди, туди-сюди. І пригальмовує. І повертає. Брать браслетики, разом з ним тепер ловить з центру. Да, типу бігун туди-сюди. Човниковий біг. Прокачує координацію, спритність, реакцію. Все, що можна. Єдине, що, звісно, треба поміряти свій пил. І коли відчуваєш, що ну дуже швидко біжиш, обережно вивертати. Старт! Щоб не навернутися, не чебурекнутися. Бо якщо береш той газ, який не можеш контролювати, потім, звісно, може бути. Оп, словив. Давай, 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 давай. Ну, Анюта нормально бігає, да. Да, одразу видно по іграм, хто давно і вміло катається. Під дві ноги гальмування виходять, маневри в боки, право-ліво, що теж дуже важливо. Правильно? <laughs> Понятно.